На 365-ті роковини битви під Берестечком вшанувати пам'ять козаків з'їхалися люди з усієї України. Ось у цьому храмі, де колись молився Богдан Хмельницький, сьогодні богослужіння провів патріарх Київський Філарет.
Духа нехай буде з усіма вами.
Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату запевняє, щороку люди приходять на роковини битви під Берестечком не лише щоб помолитися та вшанувати пам'ять загиблих козаків.
Надихнуться їх подвигом, тому що вони не пожаліли своє життя, а віддали за волю і за православну віру свої душі. А зараз особливо це важливо, коли йде війна на Сході, в Донбасі.
Рівнянка Олександра Нагорна вперше приїхала до історичного місця. Каже, що не очікувала побачити стільки багато людей. Дівчина також не приховує емоцій від побаченого українського колориту.
Дуже рада, що багато людей також тут. Всі приїхали вшанувати пам'ять хлопців, адже пам'ять повинна бути вічною, люди повинні пам'ятати про цих хлопців.
А Богдан Лазарчук вже не вперше приїжджає, аби вшанувати пам'ять загиблих козаків, які віддали своє життя за незалежність України.
Програма різноманітна і потрібно охопити все. І на службі постояти, в музеї побувати. Обов'язково я всім, хто приїжджає, говорю, що треба піти в храм, там, де Богдан Хмельницький молився, і поставити свічки за упокій козаків, які загинули.
Після завершення служби усі традиційно поклали квіти до пам'ятника загиблим козакам. Голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко приїздить покладати квіти до пам'ятника загиблим козакам уже декілька років поспіль. Очільник області проводить паралелі між подіями, які відбулися 365 років тому, та сьогоденням.
Взагалі, боротьба за незалежність України триває вже сотні років. І саме сьогодні чітко зрозуміло, що 300 характерників 365 років назад тоді не дарма віддали своє життя. І сьогодні ми, як ніколи, вже фактично тримаємо в руках свою незалежність, хоч і зі зброєю в руках продовжуємо її виборювати.
А ось це уже козацький табір. Усі бажаючі могли проникнутися духом козацтва та спостерігати не лише за залпами вогнепальної зброї. Наприклад, козак Анатолій, який представляє козацьке об'єднання «Чорна Рада», демонстрував холодну зброю, якою користувалися козаки тих далеких часів.
Оце у нас булава, це у нас кований ціп, це у нас перероблена коса. Одна і друга. Як бачите, тут зроблено спеціально, щоб можна було зняти вершника з коня, збити. Кидали і працювали такими серпами, такою сокирою різних видів. Це шаблі. Це все виготовлялося вручну, звичайно, і ми так само теж виготовляємо ці всі речі. Кончук також з металевим наконечником.
Анатолій розповідає, що народився козаком, і хоч у його Чорній Раді поки що небагато людей, вони вшановують традиції та стиль життя козаків.
Ми зараз ці всі історичні події відтворюємо, відтворили, привели в порядок всі оці могили, які там у нас є, будуємо січ козацьку, <clears throat> виховуємо діток, джурів, приймаємо їх до себе в козачата, приймаємо в козаків інших бажаючих людей. Наш колектив невеликий, приблизно 15 чоловік. От, не завжди всі можуть бути присутні, тому що в зв'язку з тим, що працюємо на роботах.
Незважаючи на святкову атмосферу, більшість присутніх розуміли, що роковини битви під Берестечком – це перш за все момент вшанування пам'яті тих загиблих козаків, які, попри свою чисельну меншість, не сумніваючись ні на секунду, віддали своє життя за Україну. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.